У Панютиному з'явиться пам'ятник афганцям. Він знаходитиметься біля меморіалу слави. Сьогодні, 15 лютого, воїни-афганці Укрспецвагону та представники підприємства зібралися, щоб закласти капсулу з посланням на місці будівництва.
И дай Бог, вот эта гильза, которую мы сегодня заложим, память, никогда она не стрельнет. Вы знаете, что это такое. Спасибо вам за то, что вы прошли тот ад. Спасибо за то, что вы живые.
Ось таким буде панютинський пам'ятник афганцям. Його спроєктували на Укрспецвагоні, там же виготовлятимуть. Всі витрати візьме на себе підприємство. У скільки обійдеться пам'ятний знак, поки ніхто не знає.
Мы еще не знаем, сколько обойдется эта мемориальная доска, сколько обойдется, там вы видели на проекте есть воинская панама и черный тюльпан. Вот сколько обойдется там отливка или изготовление, это уже туда ближе, конечно, к строительству.
Афганці говорять, що давно виношували ідею будівництва пам'ятника, а до 25-річчя виведення військ вирішили її втілити. Річницю відзначатимуть наступного року. Встигнути до неї – справа честі, переконані панютяни.
Символично будет, если действительно рядом с мемориалом погибшим в годы Великой Отечественной войны будет где-то рядом находиться и такой вот памятник афганской войны.
Як тільки пам'ятний знак встановлять, біля нього традиційно збиратимуться афганці. У ветеранів з'явилася ще одна традиція. До дня виведення військ вони тепер приходять до могили першого голови спілки Володимира Ткаченка. Він загинув минулого року.
Много сделал для нашей организации. Хороший был организатор, замечательный человек.
Им очень много сделано, написана им книга, им разработанный устав спилки воинов-афганцев на предприятии, и также есть свое знамя, вы видели его.
Олександр Вареник має стати новим головою спілки воїнів-афганців Укрспецвагона. Говорить, що намагатиметься продовжувати традиції свого легендарного попередника і робити все, аби мирне життя афганців було легшим і їх не забували. Анна Скрипник, Майя Муха, новини, телеканал «Сігма».